Жили-були на березі старовинної річки Дарниця чоловік і жінка, Даріями звалися. Походили з давнього тутешнього роду, що славився щедрістю і добротою. Мали й Дарії хату, невелике поле над річкою, двоє волів, корову, різне птаство і десятеро синів та четверо доньок. Був у них ще човен, а в лісі з десяток бортів на дубах і бурдей. Землянка. Господарювали Дарії зранку й до ночі, не присідаючи. Сини й доньки, підростаючи, допомагали батькам. Та ось прийшов час, і почали старші сини роз'їжджатися по світах. Такий був тоді суворий закон волхвів. Адже кожен селянин мав по восьмеро, десятеро, а то й більше синів. Аби кожному не виділяти нову ділянку в лісі під поле, не вирубувати пралісів, аби зберегти гаї й діброви для звіра, бортництва та оборони від степових кочівників, щоосени, під час молодецьких змагів, на святі Тура, юнаки, яким сповнилося двадцять років, тягли жереби, кому куди йти. Одним припадало в родючу й теплу стару полонину, так називали в давнину Балкани, що їх споконвіку заселяли українці, другим у Венедію, Північну Італію, в яку в сиві часи заснували венеди праукраїнці з над Бугу і Дністра, а третім припадав шлях у суворіші краї, туди, де дика чудь і варягія, так на просторах теперішньої Швеції здавна поселялися сини Дніпра, Десни і Дарниці. За зиму юнаки одружувалися, а весною веселими шумливими ватагами, добре споряджені та озброєні, рушали в далекі світи, аби ніколи вже не повернутися на береги рідних Дарниці та Дніпра. Дев'ять весен проплакала Даріїха, випроводжаючи рідних синів разом з невістками та зятів із рідними доньками в далекі краї, на нові землі, на вічне поселення. Вже не побачить більше вона дітей своїх рідних. Лише на десяту весну втішилася стара Даріїха, біля неї лишався менший син. За тодішніми законами волхвів, молодшому синові переходила в спадок батьківська хата, земля і все господарство. На осінь мало бути весілля. Син мусив привезти в дім невістку, поміч старій Даріїсі. Тож раділа стара мати, готуючись до весілля. Проте недовго тривала її радість. Бо привів син у хату невістку, молоду, дебелу, гарну дівку, але яка, однак, кликим оком поглянула на свекруху і на свекора також. Старий Дарій хорував і невдовзі помер. Зосталася Даріїха самітньою на своє горе і нещастя, бо невістка невдовзі заявила своєму чоловікові: «Я хочу тут бути сама господинею, а твоя мати най жиє в бурдеї». Залилася слізьми стара Даріїха. «Як же так, діточки мої? Десятеро синів та чотирьох доньок я народила, вигодувала і виростила в цій хаті, вік тут прожила, а тепер мушу покидати її. Та як стара собака жити в бурдеї серед вовків і ведмедів. Та що поробиш? Син у всьому слухався молодої жони, довелося матері переселятися в ліс, у сиру землянку.
А невістка виявилася не тільки страшною злюкою, а й великою скупердяйкою. Вона пішла в бурдей та позабирала всі барильця з цілющим медом, що їх здавна зберігав тут ще сам Дарій. Так учинила, аби свекрусі нічого не дісталося. Тож почалося голодне життя для матері. Ягоди та гриби збирала в лісі, з того й жила. Хутко охляла вона, тож одного разу не витримала. Пішла до сина. Може, нагодує? Чого прилізла? Сердито зустріла й невістка. Так їстоньки хочеться, щиросердно зізналася мати. Дармоїдів нам не треба, відрізала невістка. Благально подивилася мати на сина, а він лише сопе, мовчки нагнувши голову. Повернулася стара Дар'їха та й, похилившись, подибуляла до свого бурдею. Заріклася ходити до сина. Та голод не свій брат. А тут і свято Овсеня надійшло. Свято Бога осені, врожаю, щедротності, краси. На це свято Дар'ї завжди обдаровували і родичів, і сусідів, і навіть подорожніх, дарували барильця з медом, в'язанки вяленої риби, кошики з пиріжками та горіхами, свої полотна, сало. Не втрималася Дар'їха. Не помирати ж з голоду на свято Овсеня, думалося їй. Це ж син і свинку заколов до свята, а невістка пиріжків напекла, курку зарізала, бо такий звичай. І добрими треба бути всім на свято Овсеня, щоб завжди добро було в хаті. Тож і пошкандибала Дар'їха до сина. Він саме пішов до капища, поніс щедрі жертвоприношення Овсеневі та іншим богам. Невістка ж допіру напекла в печі запахущих пиріжків, висипала їх на лежанку. А ще посолила в комірчині шматки м'яса і сала, виклала їх у вербових духмяних верейках, засмажила й курку, та, не чекаючи чоловіка з храму, сіла до столу їсти. В цей час вона поглянула в віконце і помітила свекруху, що підходила до хати. Мара несе її, сердито буркнула невістка і хутко накрила смажену курку макітрою. Хлібину, що лежала на столі, заховала під миску, а пиріжки на лежанці застелила рушником. Метнулася й до комірчини, накинула рядно на верейки з м'ясивом і салом. Відтак повернулася до хати, схопила кужіль, веретено та й пряде. Заходить стара Дар'їха в хату, чемно вітається, зі святом невістку здоровить. А молода господиня й не глянула на матір, лише буркнула щось крізь зуби. Постояла Дар'їха та й сіла на лавці під божницею, на якій виставлені дерев'яні подобизни всіх богів, що потрібні селянинові. Перуна, Дажбога, Сварога, Лади, Мокоші, Овсеня. Стара мати ніби шукала захисту богів, але це їй не допомогло. Чого приперлася? Зі злістю запитала невістка. Свято Овсеня сьогодні, лагідно промовила мати. Всі мають бути щедрими, добрими, а я ще й різки в роті не мала. Бо свято це не для дармоїдів, а для тих, хто робить, аж гарчить невістка, і веретено в її руці так сердито хурчить. Нічого у мене немає, йди геть. Залилася слізьми Дар'їха.
Лише й мовила крізь сльози: «Мокошо, Мокошо, заступниця рідна моя, ось бачиш, у моїй рідній хаті на свято Овсеня шматка хліба мені не дають». Не встигла Даріїха доказати ці слова, як сердито заторготіла макітра на столі з-під неї, звідти, де лежала захована смажена курка, стала виповзати потворна тварина, до спини якої й приросла макітра. Тварина висунула враз маленьку голівку з лютими чорними очицями. Так явилася світові перша черепаха. Нажахана невістка хотіла закричати, але з горлянки в неї вихопилося дике виття, бо її жіноча голова перетворилася в собачу. Впала на коліна Даріїха, здійняла руки до божниці. «Мокошо, Мокошо, вгамуй свій гнів! Я ж такого страхіття не просила в тебе». Але Мокошу в гніві вже ніхто не міг зупинити. Ось до хати вбігає переляканий син Даріїхи. Він допіру повертався з храму у доброму настрої. Проте в сінях побачив, як з комори, з дверейок, де лежали шматки м'яса, виповзають страшні тварини з панцирними спинками. Об одну таку черепашку він спіткнувся і перелякався, кинувся до хати. А тут велетенська черепаха повзає по столу. З-під рушника, яким невістка прикрила свіженькі пиріжки від свекрухи, виповзає тьма черепашенят. А молода жінка стоїть з собачою головою на плечах. Страшно стало молодому Дарію. Він хотів закричати «Рятуйте!», але наповнив хату диким виттям, бо і його голова стала собачою. Песиголовців перетворила Мокоша обох молодих. Вискочили обоє з хати і, лякаючи людей, побігли до лісу. Доки стара Даріїха молилася, черепахи розповзлися по світу. Того дня Даріїха стала доживати вік у своїй рідній хаті. Вдень вона порається по господарству, скільки сил, а як вечір надходить, мерщій до хати, двері на гачок і клякне в очікуванні. Та й село завмирає. Бо ось надходить ніч і вже чути виття з лісу. Все ближче й ближче. Ось вже песиголовці бігають довкола хати Даріїхи, гупають, торготять віконницями і виють, завивають. Тоді Даріїха стає на коліна і здіймає руки до божниці. Мокошо, Мокошо, заступниця наша, поверни моєму синочкові меншенькому і дурненькому та моїй невісточці нерозумній людську подобу. Прости їх, Мокошо, бо я вже простила, прости ж і ти. О, ні, ніколи, ніколи не прощає Мокоша тим, хто зневажив матір свою, хто не шанував батьків своїх. Таким тільки й бути песиголовцями, вважає богиня. Тож тужить, квилить Даріїха, гаряче шепоче крізь сльози. Діточки мої, поверніться людьми в хату мою. А у відповідь виття песиголовців.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.